Хто такі рефаїми, про яких говориться в Біблії і кістки яких знаходять учені, археологи до сьогоднішнього дня? Рефаїми – це напівбіси, напівлюди. Звідки вони взялись на нашій планеті? Вони народжувались від земних жінок в результаті їхнього контакту з бісами, з падшими ангелами, які приходили на землю в різних образах, і цих падших ангелів, і якихось міфічних істот, і древніх богів, і в вигляді ен ел о. Діти Божі, воїни світла, скажімо так, люди Божі, вони завжди вели боротьбу з цією тьмою. Діти Божі можна почитати в Біблії. Вони очищали землю від цих мутантів, від цього зла. І тут там з'являється питання, навіщо взагалі дияволу було створювати тут цих мутантів? Так як вони ж, по суті, людьми не являються, да, вони, сказано в Біблії, не будуть брати участі в Воскресінні, вони просто завідомо мертві, скажімо, завідомо жителі пекла і гієни огненної. І питання має таку відповідь. В Біблії ще з самого початку створення світу було сказано, що Ісус Христос, Він народиться від жінки. Тобто Бог прийде на землю в плоті, і прийде Він через жінку, через людей. Буде народжений, тобто від людини. І диявол хотів зіпсувати оцей ідеальний генетичний код людини, зіпсувати саму людину як творіння Боже, щоб цього не відбулося. Тому і розплоджувались оці мутанти, і людський генетичний код був настільки зіпсований, що е, був потоплений світ одного разу. Да, всі ми знаємо Великий потоп, де були знищені майже всі люди, залишились тільки Ной і його праведна сім'я. Після того знову народжувались оці мутанти через те, що люди знову падали в гріх. І тоді вже діти Божі винищували їх в різних боях, війнах. І дуже цікавий момент, що зло і диявол, вони завжди переможені, завжди були переможені і будуть переможені. Тому е, кожен з нас вибирає, на стороні кого ми воюємо, на стороні Бога чи на стороні диявола. І що ми в результаті отримаємо – перемогу чи вічну поразку.